У нас 28, да? 28 березня і кінечна зупинка цього приладу, який був зібраний, були зібрані кошти, придбаний і переданий зараз хлопцям нашим на передок. Дякуємо всім, хто прийняв у цьому участь, особливо Наталі Фастовець за те, що вона стала як би сказати, організатором цієї акції.
Доброго дня. Я командир групи «Привид», окрема президентської бригади, командир снайперів. Значить, Наталя Фастовець, ми висловлюємо вас від наших хлопців велику дяку за цей прилад. Він допоможе в боротьбі з російськими окупантами. Особливо від себе бажаю вам міцного здоров'я і перемоги. Від наших хлопців дуже низький вам уклін. Вам, Іваничу, який доставив, за те, що ви приймаєте активну участь в боротьбі українського народу проти загарбників. О, слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Ми також ще два слова хочу сказати, що наші дорогі захисники, ми і надалі будемо робити все можливе і можливе, і неможливе для того, щоб вам допомагати до самої перемоги. Дякую. Дякуємо вам від усіх.
І вам дякую.